Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Давайте розглянемо таке питання, як злам тенденцій. Що нам робити далі? Для тих, хто не знає, що таке злам тенденції, у мене є окреме відео на YouTube каналі, можете подивитися. Для тих, кому це робити тяжко або незручно, швиденько розкажу. У нас любий тренд – це структура, яка складається з окремих рухів, зростаючих, спадаючих. В даному випадку у нас зростаюча тенденція. Чому я так впевнено кажу, що це зростаюча тенденція? Це стале явище, яке ми можемо спостерігати навіть візуально. Ми знаємо, що люба тенденція складається, люба структура складається із субструктур. Тобто зростаючі рухи, спадаючі рухи, зростаючі рухи, спадаючі рухи. Це все тренди. Тренди, які сформовані на молодших таймфреймах. Тому зверніть увагу, як відбувається формування тенденцій. Постійно відбувається щось стале. Дивіться, оновлення хай, зібрали стоп-лоси продавців. Далі знову формування спадаючого тренду, молодшого таймфрейму, рух вверх. Знову злам, збір стоп-лосів продавців. І так до певного моменту. Ось це у нас відбувається злам тенденції. Не плутайте, будь ласка, із зламом тренду. Це зовсім різні поняття. Що таке злам тенденції, є окреме відео. Що таке злам тренду, є окреме відео. Тому зараз приділяємо увагу зламу тенденції. Що нам робити далі? Тенденція – це коли у нас збирають стоп-лоси лише у одних учасників ринку. Інші учасники ринку у нас дуже сильні і вони рухають тренд вверх, в даному випадку вверх. Але відбувається щось, що призводить до того, що починають збирати стоп-лоси уже у інших учасників ринку. Зверніть увагу, на самому верху, на хаях, ось тут перестали збирати стоп-лоси продавців. Ціна впала і почала збирати стоп-лоси вже покупців. Ось це і є злам тенденції. І що нам робити далі? Злам тенденції – це не гарантія того, що ціна піде вниз. Це висока імовірність того, що ось цей хай не будуть оновлювати. Можуть оновити, але імовірність того, що оновлять цей хай, уже дуже незначна. Що нам робити далі? Бігти за паровозом, тобто торгувати в напрямку пробою, це не вирішення питання. Можуть піти ось тут вверх, зберуть стоп-лоси уже у продавців і оновлять новий хай. Таке бувало дуже часто. Зверніть увагу, ось тут був хай, пішли, зібрали стоп-лоси ось тут, у скальперів. Пішли ще нижче, зібрали стоп-лоси у короткостроковиків, але потім розвернулись і продовжили рух.
Тому нам необхідні сигнали накопичення умов, а саме умови визначають, можемо ми торгувати чи ні. І нам необхідні умови для торгівлі в певному напрямку, в напрямку зламу тенденцій. Тільки коли у нас буде певна кількість умов виконана, тільки тоді ми зможемо розглядати імовірність або вірогідність торгівлі в новому напрямку. Тому для цього вирішення цього питання ми використаємо трендові лінії. Трендова лінія побудована буде по методу Спірандео. Зверніть увагу, що правила побудови трендових ліній по методу Спірандео також уже розглянуті в одному із відео і розміщені на цьому каналі. Зверніть увагу, можете пошукати. Правила достатньо складні, треба декілька разів передивитись дане відео. І так, у нас є тренд зростаючий, у нас є злам тенденції. Що робити далі? Торгувати в продовження існуючого тренду вже небезпечно. Торгувати в напрямку зламаної тенденції ще небезпечно. Тому ми будуємо трендову лінію. Зверніть увагу, як ми її будуємо. Швиденько покажу. Ми визначаємо, де у нас існуюче завершення тренду, де у нас початок існуючого тренду. Є мінімум, є максимум. Це точка один, точка два. З геометрії шкільного курсу ми знаємо, що трендову лінію можна побудувати по двом точкам, поєднавши точку один, точку два. Але Спірандео запропонував використовувати три точки для побудови актуальної трендової лінії, щоб якшвидше визначити сигнал для торгівлі нового трендового руху, нового руху по факту зламу тенденції. Тому зверніть увагу, ми маємо точку один, ми маємо точку три. І по методу Віктора Спірандео точка три, тобто це точка два, точку три ми вибираємо як ключовий корекційний рівень, побудований учасниками ринку в результаті руху. Він найближчий до завершення тренду. Це у нас буде або ось цей корекційний рівень, або ось цей. І так, поєднуємо точку один і точку три. Начебто і побудували трендову лінію, але у нас є перетин ціни і трендової лінії. Тому нам необхідно точку один перемістити по кожному корекційному рівню таким чином, щоб у нас більше не було перетинів між трендовою лінією, між точкою один і точкою три. Правила побудови трендових ліній зведені в одному із відео. Зверніть увагу, у мене на каналі є це відео, як правильно будувати трендову лінію по методу Спірандео. І так, дивіться, ось ми побудували актуальну трендову лінію по методу Спірандео, яка віддзеркалює весь тренд, хоча побудована по невеличкому відрізку руху ціни.
Тому зверніть увагу, що далі. Ми побудували трендову лінію. Ось тут у нас непонятна зона, незрозуміла зона. Якщо нам хоч щось незрозуміло, ми не торгуємо. Краще пропустити ймовірність або можливість торгувати. Краще вияснити все досконало. Повний перелік умов, які ми ви-, ви-, вимагаємо до ціни, якщо він виконується, тоді ми маємо торгувати. По методу Спірандео ціна повинна пробити трендову лінію. Тобто завершення тренду, пробій трендової лінії. Пробій трендової лінії – це агресивний сигнал, але ви бачите, один раз пробивали, другий раз пробивали, третій раз пробивали, і ціна верталась. Тут ми могли отримати стоп-лоси. Далі. Є точка один, завершення тренду, є пробій трендової лінії, формування low, формування точки два. Це ми вже говоримо не про трендовий рух, не про пробудову трендової лінії. Ми вже говоримо про побудову моделі розвороту тренду один, два, три по методу Віктора Спірандео. Зверніть увагу, один, два. І коли ціна трішечки впала, опинилася в ціновому діапазоні, я збільшу, збільшу масштаб, один, два, три. Позначу їх, щоб було гарно видно. Точка один. Це максимум трендового руху. Далі. Точка два. Це в даному випадку перший екстремум, побудований після пробою трендової лінії. І точка три це другий екстремум. В даному випадку це хай, побудований під трендову лінію. Зверніть увагу, нам необхідна побудова і low, і high з одної сторони від пробитої трендової лінії. Це набір умов. Тому до набору умов, які дозволяють нам торгувати, є пробій трендової лінії, формування low, формування high з однієї сторони від пробитої трендової лінії. Це друга умова. Третя умова, щоб не було оновлення попереднього екстремуму, максимуму. В даному випадку high. Це третя умова. І тоді оновлення low нам дає консервативний сигнал для торгівлі нової тенденції, нового руху. Цілі, цілі ми визначаємо по факту ранжування рівнів. Це буде окреме відео. І так, ми бачимо, що у нас є трендова лінія, яка відсіює агресивні сигнали, можливі сигнали для торгівлі і дає нам самий консервативний, самий безпечний сигнал для торгівлі нової тенденції, нового руху. Можливо, ще не трендового, але ми можемо спокійно торгувати Ефективно торгувати новий рух по факту зламу тенденції. І так, ми зараз вияснили питання, що робити після зламу тенденції, які графічні побудови необхідно зробити, які умови необхідно виконати ціні, щоб ми могли безпечно торгувати в новому напрямку. Дякую всім за увагу. Якщо дане відео вам допомогло відповісти на деякі питання, якщо воно вам допомогло визначити нові сигнали для торгівлі, будь ласка, поставте лайки. Залиште коментарі, на кожен коментар я відповім. Будь ласка, підпишіться на канал. Це необхідно для просування цього відео на YouTube, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Це необхідно для розвитку мого каналу на YouTube. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей!